Українець, якого Німеччина звинувачує у вибухах Північного потоку, вільний? Польща зробила важливий крок. Що ж стоїть за цим рішенням? Путін може приїхати до ЄС. Одна із країн вже готова прийняти диктатора. Коли це трапиться і яка країна на це погодилася? Польща ухвалила історичне рішення, яке збереже життя тисячам тварин. Зоозахисники вже говорять про те, що цей день увійде в історію. А у Польщі справжній весільний бум. Українці та поляки дедалі частіше створюють спільні сім'ї. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Окружний суд у Варшаві не погодився на екстрадицію до Німеччини українця Володимира Ж., якого підозрюють у причетності до вибухів на газопроводах «Північний потік», а також скасував його арешт. Розгляд цієї справи відбувався у закритому режимі, і ось адвокат підозрюваного наголосив, що в Німеччині його клієнт не може розраховувати на справедливий суд, адже йдеться про дії проти інфраструктури, яку ЄС визнав такою, що підтримує військові дії РФ. Тут зараз буде цитата. «Жоден громадянин України не може бути засуджений за дії, спрямовані проти РФ», заявив захисник. Суд погодився з аргументами сторони захисту і постановив не передавати українця Німеччині, звільнили його із-під варти. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у соцмережі X, колишній Твіттер, вже зреагував на це і підтримав таке рішення. Він написав, тут цитую, «Польський суд відмовив у видачі Німеччині українця, підозрюваного у підриві Північного потоку-2, і звільнив його із-під варти. І правильно зробив. Справа закрита». Кінець цитати. Володимира Ж. затримали наприкінці вересня у місті Прушкув за європейським ордером, виданим німецькою прокуратурою ще у червні цього року. І це вже друга відмова країни ЄС у подібній справі. Верховний суд Італії також скасував рішення про екстрадицію іншого українця Сергія Кузнєцова, якого Німеччина підозрює в тій самій справі про вибухи на північних потоках. Що ж ви думаєте про таке рішення суду? Напишіть в коментарях. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову здивував Європу. Він провів телефонну розмову із Владіміром Путіним і запропонував йому організувати зустріч російського диктатора з президентом США Дональдом Трампом саме на території його країни у Будапешті. Як повідомляє Кремль, наприклад, саме угорська сторона ініціювала ось цю от розмову. Орбан нібито висловив готовність забезпечити усі умови для можливого саміту. Сам ж Путін розповів Орбану про свою попередню розмову із Трампом і про плани обговорити з ним, тут цитую, шляхи мирного врегулювання війни проти України, яку він же ж і розв'язав.
Після дзвінка Орбан написав у своїх соціальних мережах, що тут цитата «підготовка йде повним ходом», і натякнув на те, що зустріч лідерів може бути вже зовсім скоро. Коли ж скоро? У Кремлі, наприклад, стверджують, що саміт у Будапешті справді можуть провести впродовж 2 тижнів. Але конкретної дати поки немає. Очільник угорського МЗС Петер Сійярто каже, що ще тривають перемовини між радниками Путіна і радниками Трампа. Цікаво, що Угорщина залишається і є членом Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Владимира Путіна. Водночас Будапешт вже заявляв, що із, тут цитата, повагою прийме російського правителя, бо вважає себе, тут цитата ще одна, найбезпечнішим місцем у Європі для такої зустрічі. Якщо поїздка відбудеться, це буде перший візит Путіна до країн ЄС від початку повномасштабного вторгнення. До чого, на вашу думку, може призвести така зустріч? Пишіть в коментарях. У п'ятницю, 17 жовтня, польський Сейм ухвалив рішення історичне. Країна забороняє розведення хутрових тварин. Відповідна поправка до закону про захист тварин передбачає поступове закриття усіх хутрових ферм до кінця 2033 року. За документом, підприємці, які завершать свою діяльність раніше, зможуть отримати компенсацію. Наприклад, якщо ферма закриється до 27-го року, власник отримає чверть свого середнього річного доходу за останні роки. Якщо пізніше, сума буде зменшуватися, аж поки після 31-го року компенсації не буде взагалі. Закон також встановлює повну заборону на розведення та вирощування хутрових тварин, окрім кроликів. Він набуде чинності вже за 2 тижні, а після офіційного оголошення. За рішення проголосували 339 депутатів, 78 були проти, 19 утрималися. Польща стала однією з небагатьох країн Європи, які офіційно відмовляються від хутрового бізнесу. Раніше схожий закон ухвалили у Литві. Там ферми закриють до 27-го року. Що ви думаєте про такі зміни? Напишіть в коментарях. У Польщі справжній весільний бум. Українці та поляки дедалі частіше створюють спільні сім'ї, і це вже статистичний рекорд. За даними Головного управління статистики, лише у 2024 році зареєстрували понад 5 тисяч шлюбів за участю українців. Із них понад 2,5 тисячі між українками та поляками. Ще 10 років тому таких історій було у 7 разів менше. Найчастіше це українки, які виходять заміж за поляків, але є і зворотні історії. Понад 500 поляк обирали своїми чоловіками українців. Дослідники говорять, що це закономірно, коли життя за кордоном стає тривалим, хочеться стабільності, сім'ї і, можливо, трохи дому поруч. У Польщі кохання перемагає, схоже, воно дедалі частіше говорить двома мовами.